А пенсію теж відбираєте?
<laughs> Пенсію відбираємо. До пенсії ми не маємо ніякого відношення. Якщо людину поселили родичі, наприклад, діти, потурбувалися про свою маму, тата, вони за це й плачуть. Вони турбуються за ними, оплачують їхнє тут проживання. Ну, а пенсія це вже. <laughs>
А пенсія приходить не сюди?
Ні, за пенсію ми не знаємо. Нам пенсії точно не приходять. Це вже, я ж кажу, родичі повинні.
А, зрозумів. Ну, ось це люди написали в коментарях. Як думаєте, чого вони так написали?
Ну, люди пишуть в коментарях, тому що вони ніколи не були в нас, з цим не спіткало їх таке. І вони думають, що тут забрали пенсію, забрали все. Ну, для того, щоб записатися до нас в пансіонат, зателефонуйте за номером телефона, і ми вам все розкажемо, як до нас потрапити, як до нас добратися, що потрібно для того, щоб заселитися до нас в будинок. І ви все тоді зрозумієте.